Привіт! Сьогодні такий день, що не знаєш, з чого почати. І сьогодні ми планували зняти відео ем, і розкрити тему, заради якої я, в принципі, розпочала свою блогерську кар'єру знімати. І зараз я зберусь, зберусь докупи. Сьогодні субота, п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. І я нарешті зібралася з духом поговорити на ту тему. І це, це для мене дуже особисте. Це те, про що зазвичай мало розповідають на теренах Ютубу. Англомовних відео я знайшла декілька, і це в основному TED. Але я планувала зняти це відео у парку, в який ми досить часто ходимо. Він називається Японський парк. Ем, там є така м, територія, ем, де дуже багато тече струмків, вони мають таке накриття в стилі, в японському стилі, і там дуже гарний звук ось цих маленьких ем, ем, струмочків, дуже багато птахів, і я подумала, що це буде шикарний такий, знаєте, ем, бекграунд, що називається, такий атмосфера, в якій можна буде зняти це відео. Я надіюсь, що ви ще не заснули. Я поясню, чому. Чому я сьогодні так заповільнено <laughs> розповідаю. Справа в тому, що я точно знала, де хочу зняти це відео. Ми прийшли з чоловіком, і я його проводила по цьому парку, бо він такий немаленький. І кажу, отам, отам знаходиться це місце, де я хочу попрацювати сьогодні, якщо це так можна назвати. І це субота, вихідний день, дуже багато дітей в парку, біля, прямо біля цього японського саду є дитячий майданчик, там дуже, там дуже багато дітей гралося. І от коли ми знайшли це місце, там така стежинка і маленький місточок, тому що дуже багато струмків. І якщо наша доріжка вела отак прямо, то трішечки отак направо, коли ми зайшли в цю маленьку зону, ми побачили чорного чоловіка. Він виглядав дуже так ем, ем, опрятно, як це сказати українською. Тобто він виглядав як, ну, звичайно, ти ж не розглядаєш людину, але так якось ніби скануєш підсвідомо все, що відбувається. І саме в цей час, коли я вам зараз знімаю відео, мій чоловік насторожився, тому що отам справа е, людина, яка виглядає психічно хвора, теж чорна, чорний чоловік. Він щось викрикує, якщо він зараз зацікавиться в тому, чим ми тут займаємося, то нам прийдеться просто звідси піти. Повертаючись до того саду, саду, де ми були, я краєм ока підмітила цього чоловіка, а оця звичка, знаєте, звертати увагу, як людина виглядає, це вже просто, знаєте, такий захисний механізм, який ти просто включаєш на підсвідомості. Він до нас щось сказав, але ми якраз з чоловіком розмовляли, бо ми шукали, де би нам краще поставити камеру, де би присісти. Я йому кажу, ось, нарешті ми знайшли це місце. Я кажу, хочу, щоб оце був мій фон, я хочу тут сидіти, кажу, тут струмочок. Тобто ми йдемо з чоловіком, ми розмовляємо, а він виходить, отак сидів трохи в стороні. Там був такий великий камінь, я, здається, камінь, він на ньому просто сидів. І виходить, що ми його вже проминули, і він наче в спину починає, він, він не кричав, але він так, знаєте, підняв голос і дуже агресивно. Він, він, е, ну, це стандартне привітання. Привіт, як ви, привіт, як ви, як справи, як вам сьогодні тут в парку. Ну, щось отаке він говорив. Але ми чому не звернули увагу? По-перше, ми були зайняті своєю розмовою, ну ти ж все одно чуєш на фоні, що позаду хтось кричить. Ну, я, я повторюся, тут в Америці це, я не хочу казати це страшне слово норма, але тут таке буває. І ти просто стараєшся не реагувати, не показувати свою зацікавленість, щоб не тригерити таких людей. Але коли він отак підняв голос і агресивно щось почав кричати, я думаю, що мій чоловік просто подумав, що, можливо, йому якась потрібна допомога, чи, чи краще, ну, от сказати, що в нас все добре, і продовжити, типу, ем, свій шлях, тому що в Америці, ви знаєте, тут навіть люди, які не знайомі один з одним, вони кажуть «Hi, how are you? I'm good, thank you», і продовжують свій шлях. Тобто, якщо ви, наприклад, йдете із собакою, і напроти вам теж іде людина-собачник з собакою, ви можете просто привітатися, він вас запитає, як у вас справи, і ви собі йдете далі. Ми подумали, що це та ситуація, але як все відбувалося швидко, я вам передати просто не можу.
Тобто він оце почав говорити нам в спину, і я йшла ніби попереду, а мій чоловік позаду мене. І виходить, що цей чорний, він швидко так піднявся і почав рухатися в сторону мого чоловіка. І він витягнув отак руку, наче він хотів привітатися, ну, типу. І мій чоловік, я бачу, він теж так простягає руку, ну, зрозум... ну, я ж кажу, це все відбувається дуже швидко, і на підсвідомості ти розумієш, що, ну, треба було учтіть, почтіть людину, типу, що він там є, ми йому не відповіли добрий день. І мій чоловік так і зреагував, він, типу, думав, що... Ви чуєте цей поїзд? Сьогодні просто все, все на моїй стороні. Френчик. Everything is on my side today, even the train. <laughs> Коротше, це ж треба було почати знімати, коли поїзд цей кричащий їде. Так от. І виходить, що він, ця людина, він так дуже швидко піднявся, і він отак йшов з протягнутою рукою до мого чоловіка, ну, як, знаєш, дай п'ять. І він дуже, от він йде, він так агресивно, то як ви, як вам сьогодні погода, як ви тут? І коли він порівнявся з моїм чоловіком, він просто був до нього майже впритул, впритик, і він отак вдарив його, е, здається, в праву, праву щоку. Ну, я не я зрозуміла, що це щока, тому що у мого чоловіка впали окуляри, і я зрозуміла, що він не вдарив по окулярах, тому що він, коли вдарив, це такий був звук, знаєте, як, ну, коли б'ють людину, коли чоловік б'є так сильно, і так, я, я ж не можу передати цей звук. Я зрозу... я просто, я ж кажу, це все відбувається настільки швидко і настільки в підсвідомості, що ти якось як це все потім аналізуєш і думаєш, Боже, як же воно це все відбувається в моїй голові в такій стресовій ситуації. Я, чоловік мені каже, що я підняла його окуляри і дала йому, але мені здається, що я цього не робила. Мені здається, що я стояла в цей момент і дивилася уважно, що буде робити далі цей чоловік. Мені, я, мені здається, що я не піднімала йому окуляри, він сам це зробив. Він, і я думаю, той чоловік, він не мав наміру бити фізично. Він хотів, видно, сказати щось по типу, я тут взагалі-то з вами розмовляю, ви чому мені не відповідаєте? А потім щось йому там перемкнуло в голові, і він вирішив отако, так вдарити. Ну йому це не вийшло, бо він, якби він е, так біг до мого чоловіка і замахувався, ну, по-перше, це було б видно, був би удар сильніший, а він, виходить, з ним порівнявся, в нього, в нього якесь щось отаке вийшло. Такий не, не ляпас, бо він вдарив цією кісткою, чи може він якось саме згин, загинав свій кулак. Важко зараз щось сказати.
І я тільки пам'ятаю, що я на нього дивлюсь уважно, і я дивлюсь на його руки, тому що він почав отак по карманах своїх щось там шастати, і це все підсвідомо мені здалося, що він шукає якусь зброю, чи що, ну ти ж не можеш сказати, що відбувається. І в мене в голові, думаю, Боже, тільки би в нього не було ножа, тільки би в нього не було пістолета. І знову ж таки, якась, якось там на підсвідомості я розуміла, що пістолета в нього немає, бо його ніде не було видно, він був такий обтягнутій ем, е, майці і в джинсах таких не широких. І я думаю, що пістолет би було видно. Знову ж таки, це все в голові отак просто якось аналізується. І він повернувся до того каменю, де він отак сидів. І мені здалося, що він почав збирати свої речі, ну, типу, що там, в нього був якийсь по типу айпад із собою, який він дивився. Коли ми зайшли на цю територію, він, от, і він його відставив в сторону, коли рушив до нас. І потім мені здалося, що він почав чи якісь чи ключі, чи що там у нього було, чи телефон. І от я зараз не можу сказати, чи він почав збирати те все отак собі в кармани. І я стою і бачу, що він щось шастає по карманах, і я розумію, що він може шукати зброю. А мій чоловік стоїть, у нього хлинула кров, і я думаю, що це в нього зуби, бо я почула удар. Я думаю, Боже, це, мабуть, по зубах. І в той же момент, знову ж таки, на підсвідомості, я думаю, слава тобі, Боже, що він не вдарив в окуляри, в око, що не розбилося це скло йому в око. І я кажу до нього, пішли, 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 забираємося звідси, забираємося, він щось шукає. Звичайно, мій чоловік мене не чує, і я якраз йому говорю в ту сторону, в яку його вдарили. І він не дуже розуміє, що відбувається, і я кажу, пішли, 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 бо він щось шукає. І ми починаємо рухатися в сторону протилежну. Він вийшов на цю доріжку, порівнявся з нами і такий, ти щось хочеш сказати, ти щось хочеш мені сказати. Я бачу, що мій чоловік йому щось відповідає, і я кажу, пішли, пішли, забираємося звідси. І він отак став, знаєте, як у фільмах про Джеймс Бонда, одягнув окуляри і пішов. І е, теж так агресивно, він виходить, пішов в ту сторону, а ми пішли в цю сторону. Почав кричати щось по типу, давай, давай, забирайся звідси, забирайся звідси, тобі нема що тут робити, тобі нема що тут робити. В той момент, допоки він не зник з мого поля зору, у мене в голові було тільки одне, щоб він не дістав зброю ніяку. Якщо це пістолет, то зрозуміло, що нам, що нам світить. Але якби це був ніж, Я розумію, що дісталося би нам обом. Ну, ви розумієте, що я хочу сказати, тому що, ну, не відповісти мій чоловік би вже на це не міг, ну що ти зробиш в такій ситуації. І ми вийшли за територію цього е, японського саду, знайшли лавочку, я кажу, покажи, покажи, покажи обличчя, що? Дивлюся, не можу зрозуміти, це зуби, це, це що, це щока розбита, це бачу, що губа розбита була ось тут і якось так із середини. Я не, я думаю, що він коли вдарив, він отак зачепив, і вона губа піднялася, і він отак то все йому і розбив, тобто під, під, під отут. І, і бачу повний рот крові, і всі зуби в крові, я не розумію, кажу, зуби? Він ні. Я кажу, зуби? Ні. І там якась така будівля, типу, я так розумію, будівля, де працює адміністрація цього саду, яка доглядає за ним. І він каже, я йду в туалет, промию це все. Я кажу, добре, йди. Думаю, я хоч побачу, що це воно таке. А я сиджу і думаю, ну от що ми зараз просто розвернемось і підемо? Ну от я сиджу отак сама на тій лавці і думаю, ми, ми просто отак, ну, що ти, що ти просто скажеш на все воля Божа, ну, ну як? Я телефоную дев'ять один один, я не знаю, чи це потрібно було телефонувати, чи, чи я не знала номер поліції, куди, що. Я думаю, я зателефоную дев'ять один один, вони там розберуться, кого відправляти. Розповіла, що сталося. Я вже закінчувала свою розмову, коли мій чоловік повернувся з туалету, він там знайшов туалет, це все. Взяв собі папір, тому що там це все кровоточило, все він витирав. І я тут закінчувала розмову, і мене оператор запитує, чи вам потрібна медична допомога. Я кажу, це зуби, ні, покажи. Що він каже, ні, не треба, ні, не треба, все нормально. І вона мені каже оператор, що там виїхав до вас е, патруль. Я сказала, де ми, адресу. Я кажу, ми будемо тут на місці чекати. Can we, Franchik, Franchik, can we stop and move to another place? Yeah. Yeah, I want to move to another place. Приїхала поліція, два поліцейських, один, ви чуєте це? Приїхали, Приїхали два, дві поліцейські машини. Один залишився з нами записати наші показання, а інший швиденько запитав, як виглядає ця людина, як його можна опізнати, куди він пішов, в якому напрямку, і він поїхав його шукати, а інший зайнявся документацією, скажімо так. Це був високий, спортивної статури, чорний чоловік. Я точно можу сказати, що ми ніяк не спровокували цю агресію, він був агресивно налаштований з самого початку. Не думаю, що він планував когось вдарити, але на конфлікт він хотів когось вивести. Він схожий на людину, яка займається спортом, але може, може це звучати вам зараз дивно, але по тому, як він вдарив, або він не планував цього зробити, або він не знає, як це робити. Ну, тобто він сильної шкоди моєму чоловіку не завдав. Але в той момент, коли це сталося, я не можу сказати, що я не панікувала. Страх у мене був. Страх цей був тільки через те, що я боялася, що в нього є більш холодна зброя. Якось там підсвідомо я розуміла, що якщо почнеться бійка, мій чоловік дасть йому відсіч. Тобто якогось рукопашного такого бою я, я не боялася. Я боялася того, що в нього є холодніша якась зброя. Поїзд. І поліцейський, який записував ці всі наші дані, він запитав, чи ми хочемо якби висунути йому звинувачення офіційні, щоб його знайшли, чи ми підемо на упізнання цієї людини, чи ми хочемо, щоб він сів за ґрати. І мій чоловік сказав, що ні. Єдине, що типу, було би непогано його знайти, хоча б якусь бесіду з ним провести. На що я була, з чим я була категорично не, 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 не згодна, і я сказала, що я готова йти на опізнання, якщо я буду впевнена сто відсотків, що це, що це він, я вам скажу. Тобто я якусь людину, в якій я не впевнена, не буду просто так обзивати, але залишати це е, ось так теж не можна, тому що я могла бути там сама.
опинитися. В нього могла бути холодна зброя. І нас могло вже би, в принципі, в живих не бути. Пощастило, що він нас не обікрав. У нас при собі не було нічого, ні ніякого, ні, ні золота, ні ніяких дорогоці коштовностей. Ну, готівка була би, забрав би документи, там, карточки. У мене готівки взагалі ніколи немає. Я сказала, що я настояла на тому, що я готова. Будь ласка, якщо будуть у вас підозрювані, я прийду на опізнання обов'язково, і я готова йти в суд і куди, куди потрібно, щоб, щоб ця людина отримала максимально, максимально, що можна, як можна покарати таких людей в цій ситуації. І, звичайно, відео ми ніяке не зняли вже сьогодні. І мій чоловік сказав, що, типу, все нормально, ну, тут в мене кровить іще все, але я, типу, готовий зняти відео, ти ж робила макіяж, готувалася. І справа не в тому, що я настільки була розбита цією ситуацією, справа в тому, що я боялася, що він повернеться. Е, потім мій чоловік повернувся туди. Я, звичайно, була проти всіх цих його походів. І сказав, що саме те місце, де це все сталося, воно дуже таке відлюдкувате. Ну, там небагато людей, саме через це, в принципі, я хотіла й там зняти це відео. І там немає ні камер, нічого, тому що в інших частинах саду камери є. І мій чоловік впевнений, що він прийшов туди для того, щоб зробити отаку біду, яку він зробив. Ем, повертаючись додому, і зараз от ми прийшли в іншу, в іншу частину. Ем, бачите, вони бачать, що я знімаю, це вже все відбувається двадцять хвилин, і не заберуть дітей. Зараз я думаю тільки про те, ми з чоловіком це обговорюємо, як на слідуючий раз бути просто готовим. Мій чоловік звинувачує себе в тому, що він не очікував такого.
Yep. Hi. Hi. Yeah. Recording. Дитя підійшло до мене майже впритул. Такий день сьогодні, понімаєш? Я абсолютно нічого не знімаю без свого чоловіка, тому що якби зараз я сиділа отут сама, я ж не слідкую за тим, що відбувається навколо. А тут уже двоє таких підозріло, підозрілих людей пройшло. Ви чуєте це? І він не забере їх звідси. Єдине, про що я думаю зараз, це чому, чому ми не були готові до цього? Чому не, не розраховували на те, що може така ситуація статися? У крайньому випадку можна було зробити максимально все, щоб принаймні мій чоловік не постраждав. Хоча я думаю, що уникнути бійки, коли хтось хоче з вами помахатися, я думаю, що він знайде привід. Для чого я це вам сьогодні розповідаю? Тому що це знову відстрочить зйомку того відео, заради якого ми сьогодні туди прийшли. А воно для мене дуже важливе, інформативне. І якщо десь сидить Юля, яка не знає, що їй робити, не знає, як вирішити всі ті питання, про які я буду говорити, то я би хотіла якнайшвидше висвітлити цю тему. Я, мабуть, виставлю це відео окремо, і те, що мені потрібно, запишу в іншому. Але що я хочу сказати? Я сьогодні українка, яка живе в США, в найбезпечнішій країні світу. Let's go, my patient is over.